Привіт, друзі! Без цієї страви неможливо уявити сучасну кухню. Вдосконалюючись, знаходячи нові відтінки смаку, вона завоювала визнання в усьому світі. Один з кращих кулінарних винаходів усіх часів і народів. Добре знайома нам піца. Для приготування швидкого тіста нам знадобиться борошно, кефір, рослинна олія, цукор, сіль та розпушувач. Спочатку поставимо відваритися куряче філе для начинки. В підсоленій воді варимо двадцять-двадцять п'ять хвилин. Поки вариться курка, займемося приготуванням соуса. Часник нарізаємо тоненькими слайсами. Цибулю ріжемо півкільцями та обсмажуємо разом з часником на оливковій олії до м'якості. Далі додаємо томатну пасту і розводимо її водою до консистенції кетчупа, або замість пасти можна взяти густий томатний сік чи натерти помідори на терці без шкірки. Додаємо цукор та сіль, перець, базилік, сухі трави та один лавровий листочок. Тушкуємо під кришкою на невеликому вогні десять хвилин. Початком історії піци можна вважати момент, коли людина навчилася випікати пласкі коржі з начинкою. Дійсно, практично всі народності, які заселяли район Середземномор'я, здавна користувалися методикою випікання хлібних коржів на камінні, що розігрівались за допомогою вугілля. Такі хлібці присмачували оливковою олією та овочами. А ще це було дуже зручно. Подібні коржі слугували тарілкою. Тепер займемося тістом. Змішуємо в одній ємності одночасно все – борошно, кефір, сіль, цукор, розпушувач та олію. Спочатку вимішуємо лопаткою, а потім продовжуємо руками. Тісто має вийти трішки липким, сильно забивати його борошном не слід, щоб не було твердим. Протягом довгого часу ця невибаглива страва вважалася їжею бідняків. Селяни змащували тісто салом або маслом, посипали чесником і сиром, пекли і перекушували між роботою. Цікавий факт. Перша в світі піцерія відкрилась в сімнадцятому столітті в місті Неаполь і називалася Антіка Порта Альба. В своєму меню мала тільки дві страви – маргариту і маринару. Ця піцерія працює і зараз, однак меню складається більш ніж з тридцяти оригінальних пропозицій. Після замішування одразу можна розпочинати формувати нашу піцу. Долоні необхідно занурити в борошно, щоб зручніше було працювати з тістом. Починаємо розтягувати його та надавати круглу форму. Звичайно, можна розкатати тісто качалкою, але воно дуже добре розтягується руками і з ним просто приємно взаємодіяти. Товщина має бути десь пів сантиметра.
Тепер нам необхідно зробити бортики. Підгинаємо край коржа, потім пальцями прижимаємо, формуючи заглиблення. Тепер швиденько підготуємо начинку. Помідор наріжте тоненькими скибочками. Оливки розріжте навпіл. Відварене куряче філе розберіть на невеликі шматочки. Також можна взяти філе індички або ж м'ясо на ваш смак. Візьміть ще одну баночку консервованого тунця, розімніть його виделкою. Тепер викладаємо готовий соус на корж та змащуємо всю поверхню, не чіпаючи бортики. Візуально розділіть корж на дві половинки. Будемо робити піцу з двома начинками. З однієї сторони курка, з іншої тунець. Для зручності сам корж одразу викладайте на деко, на пергамент або фольгу і там же додавайте всі інгредієнти. Далі викладаємо оливки та скибочки помідора і відправляємо в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять хвилин. Тепер натремо моцарелу на дрібній тертушці. Через п'ятнадцять хвилин вийміть піцу та посипте сиром і знову відправте в духовку на п'ять хвилин. Коли піца приготується, присипте зверху зеленню. Для того, щоб відрізняти де яка начинка, з однієї сторони викладіть базилік, з іншої петрушку. Така піца виходить м'якенька, з тонким коржем. В ній багато начинки і враховуються побажання тих, хто хоче піцу з м'ясом або рибкою. Виходить дуже смачно, ситно і, головне, швидко. Друзі, випікайте та смакуйте цією швидкою, незаморочливою, але дуже смачною піцею. Всім миру та злагоди і смачного життя!